Хрест бойових заслуг – таку відзнаку отримав від президента України Володимира Зеленського могилівчанин, старший сержант 21-ї механізованої бригади танкового батальйону Паламарчук Олег Петрович, який в оборонному бою проявив особисту мужність і героїзм, уміло керував діями екіпажу танка, що дало змогу не допустити прориву диверсійної групи противника. Родом наш захисник з Шаргорода, останні роки проживає у Могилеві-Подільському. Саме тут знайшов свою долю та створив справжню люблячу родину. До лав Збройних сил України Олег добровільно приєднався ще 2014 року. Це був поклик серця, як і для багатьох у ті люті та бентежні дні. А ось стати танкістом виявилось покликом долі, яка згодом привела його до численних нагород та відзнак за незламність, рішучість та відмінне виконання бойових завдань. Саме танкові війська забезпечують потужність українського удару та є переважною силою проти окупаційних російських військ. З кожним боєм та успішно виконаним завданням Олег відчуває, як розповів Віді, нестерпну жагу до перемоги. 2,5 місяця проходив навчання в Швеції та освоював танки «Леопард-2». Швидко навчався та невтомно працював, адже вони особливо вправні в механічних деталях. Всі іспити воїн здавав на відмінно та показував неабияку вправність та наполегливість. Зараз Олег Паламарчук продовжує відстоювати цілісність нашої держави, з побратимами виборює незалежність батьківщини. Своїми успіхами завжди ділиться з дружиною та сином, а вони невтомно продовжують молитись та чекати на повернення додому свого захисника, свого героя.